У якому стані зараз перебувають бійці, які вже поверталися з полону, які вже от зараз тут в цивільному житті?
Ну, дивіться, це взагалі не секрет, це очевидно, що більшість з них мають виснаження, у них втрата е, критична ваги. Ну, ми розуміємо, що, естественно, більшість закатовані, тортури і так далі. Я вам скажу, що деякі вже більше, ніж півроку на реабілітації і не можуть там восстановити функції там гормоналки, щитовідки і так далі. Ну, це і все це набуте саме там, в полоні, бо умов нема, антисанітарія, медикаментів там немає. Якщо людина там захворіла, естественно, їй ніхто допомогу не надає. Все, ну, отак і повертаються. Еле-еле.